Привіт всім! Сьогодні я вам розкажу, як правильно розкроїти матеріал. Тобто, як правильно розрізати поліно, щоб чаші були збалансовані, їх менше деформувало під час сушки і красива була структура. Це імпровізований розріз поліна. Зараз я переналаштую камеру, щоб було зручніше видно. Я вам все поясню. Поліно треба розрізати так. Я навмисно нарисував розріз поліна з зміщеною серцевиною. Немає таких дерев, що серцевина рівно по центру йде. Вона трошки зміщена. Треба розрізати його так, навпіл, щоб серцевина була ровно по центру відносно колоди. Тобто не так. Не так. Ви вимірюєте рулеткою чи лінійкою. Вимірюєте, знаходите центр серцевини. От у нас виходить 170 мм. І у вас розріз має проходити саме отак. У вас може получитися два бланка різної товщини, але серцевина в них буде ровно по центру відносно самого поліна. Якщо діаметр поліна невеликий, там 200-250 мм, достатньо одного різа. Тобто ви отак розріжете ланцюговою пилкою. І достатньо буде. Серцевина йде в стружку і можна тільки одним різом обійтися. Також зріжете горбилі, щоб не на ленточні вони вам не заважали. Якщо діаметр дуже великий, скажімо, там 500, 400, може і більше даже. Можна, звісно, на пилораму відвести, так буде швидше, розріжете на потрібні вам толщини бланки. Або ж, якщо ви ріжете ланцюговою пилкою, то тут треба буде робити тоді два різа, щоб серцевина дійшла. Серцевину треба оминати. Це буде один різ.
Це буде другий різ. Ось це серцевина. Серцевина не використовується. Її можна залишити, зробити якісь там декоративні підсвічники або ще там якісь деталі. Ну, в токарку її бажано не пускати. Серцевина, вона майже всіх дерев, вона розтріскується. Якщо у вас зайва частина серцевини буде в бланку, велика вірогідність того, що він потріскається під час сушки. І тут у вас виходить, ви робите одну чашу, отут другу чашу, а це може бути також чаша, скажімо, або класична, або чаша з природним краєм, або з живим краєм, тобто з корою або без кори. Ось ці дві частини ви залишаєте. Оця частина називається, та, що йде поруч біля серцевини, вона називається квартерсав. Тут полосата структура йде, вони дуже красиві вироби з неї. Це будуть або дві маленькі миски якісь. Або миски будуть, або тарілки. Що ще важливо? Якщо ви захочете, ну, щоб квартерсав у вас були, тобто ця частина була дуже велика діаметра, потрібно, понятно, що поліно дуже здорове, це буде бревно більше метра, мабуть, щоб зробити тарілку 350-400 в діаметрі. Ну, структура там буде дуже красива. Ці ви можете чашу розполагати як завгодно. Або перевернути її, вона буде з одним малюнком, якщо отак от буде класично, з іншим малюнком. Це все уходить в дрова. Якщо ви хочете зберегти кору, вам потрібно мінімум тримати поліно, щоб воно валялось просто неба. Тобто ви зрізали і як можна швидше його вместе з корою виточить начисто на токарному. Тоді не буде під корою грибка. Під час висихання кора сохне разом із деревиною, і вона міцно там тримається. Ну, можна додатково потім скріпити її там суперклеєм, тобто CA glue. Так, ну, в принципі, в мене все по цьому. Якщо ви везете на пилораму, у вас там горіх, дуб 70-60 в діаметрі, розпиліть його на ті бланки, які вам потрібні для роботи. Тобто, якщо це тарілка там буде, хай це буде 55-65 мм, можливо 75. Якщо це будуть чаші, салатники, хай це буде 105 мм, трошки з запасом. 110-120 можна різати, якщо це буде вже там коробка або якісь здорові чаші. Нарізайте його на слеби такі товсті, складаєте десь, перекладаючи проставками в штабеля, і воно так буде повільно сохнути. Появився час, взяли оттуда якусь частину, переробили їх в грубі бланки, тобто з товстими стінками, або сразу на чистову точите. Ну і так ви постійно будете розходити. Він буде підсихати. Якщо у вас немає можливості переробити весь матеріал сразу в грубі бланки, тобто з товстими стінками, то матеріал краще всього зберігати в полінах. Торці замотати плівкою або надягти пакети, щоб вони менше пересихали. Ну, в принципі, у мене все по цьому. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки. Якщо ні, антивподобайки. Пишіть мені в коментах, що ви хотіли ще побачити на каналі. Всім пока.